Важкий момент. Не бійся, все мине. Життя нам іноді сюрпризи підкидає. Ти, головне, не загуби себе, а все погане, знаєш, все минає. Ти знову запитаєш, чому я? Чим завинила? Що не так зробила? Тобі сам Бог подарував життя, і подолати все у твоїх силах. А сльози по щоках – то не біда. Твій ангел поруч, він тебе врятує. Найважливіше у житті – саме життя. Молись до Бога, він тебе почує. Все буде в тебе так, як хочеш ти. Ти почекай, ти потерпи і зрозумієш, що можна в світі всього досягти, все ще попереду, і ти усе зумієш. Люби життя, іди досягай, і пам'ятай, що ангел за спиною, а сльози по щоках – то не біда, все буде добре, небо над тобою.